Привіт! Вітаю вас на каналі Draw with Gro, мене звати Вікторія, і сьогодні ми продовжуємо огляд скетчбуків з AliExpress. І в цьому відео я розповім про другий скетчбук, який я придбала. Цей скетчбук насправді вразив мене своєю якістю. Він має щільний папір вагою триста грамів на метр квадратний та виготовлений зі стопроцентної бавовни. Ця характеристика забезпечує чудове поглинання води і витривалість при роботі з акварельними фарбами. Головною його відмінністю є cold press обробка, що створює середнє зерно на поверхні паперу. Така текстура ідеально підходить для акварельних технік, дозволяючи фарбі рівномірно розтікатися і створювати м'які переходи. Сподіваюсь, що цей огляд буде корисним для тих, хто шукає якісний скетчбук для акварельного малювання за доступною ціною. Не забудьте підписатися на канал, поставити лайк і залишити коментар з вашими враженнями та питаннями. Ваша підтримка дуже важлива для мене і надихає на створення нових відео. Тож почнемо. Для роботи я використовую сьогодні обмежену палітру своїх улюблених фарб Van Gogh, а саме хінакридон фіолетово-синій, жовтий середній, церулеум блакитний, лимонний світлий та вандейк коричневий. І традиційно перед початком роботи я проходжу малюнок клячкою і починаю тестити скетчбук водою. В кутику відео вже з'явився референс, якого я малювала, а ви можете його знайти в моєму телеграм-каналі, який буде в описі до відео. Серединку по мокрому я починаю заливати лимонним світлим, і мені вже подобається, шалено подобається, як колір розтікається по мокрому. Не чекаючи висихання, я продовжую працювати по мокрому. По контуру пелюсток я наношу змішаний в палітрі хінакридон та церулеум блакитний. Вже на цьому етапі я хочу відмітити, як гарно розтікається фарба і створює саме ті ефекти, які я задумувала. Завдяки середньозернистості, текстурі паперу кольори змішуються плавно і м'яко, що додає глибини та об'єму моїй роботі. Спостерігаючи за цим процесом, можна побачити, як акварель оживає на папері, передаючи всі нюанси і переливи кольорів. Це дійсно захоплюючий момент у створенні акварельних ілюстрацій. І сподіваюся, що ви отримуєте таке ж задоволення від перегляду, як і я від малювання. Для яскравої серединки я використовую жовтий середній. І так як за вікном тридцять п'ять градусів, мені знову довелося промочити папір водою, але він стійко витримує всі навантаження. Я продовжую працювати над пелюстками, приділяючи увагу кожній деталі. В палітрі я змішую різну кількість блакитного та хінакридону, щоб надати sketch більше глибини та живописності.
Ця варіативність кольорів дозволяє створити природні відтінки та градієнти, які додають роботі реалістичності. Поступово, насичуючи пелюстки різними відтінками, я добиваюся ефекту об'єму і світотіні. Це важливий етап у створенні акварельної ілюстрації, який дозволяє передати всю красу та ніжність квітки. Спостерігаючи за цим процесом, ви зможете побачити, як кожен мазок додає нові деталі і робить малюнок більш виразним і живим. І взагалі, у скетчингу важливо найточніше і за короткий період часу уловити всі деталі та нюанси об'єкта, який ви малюєте. Це ж швидкість і точність дозволяє зберегти свіжість і динаміку вашої роботи. Пам'ятайте, що перед тим, як переносити колір на папір, важливо максимально точно підібрати його на палітрі. Це допоможе уникнути зайвих корекцій і зберегти натуральність відтінків. Використовуйте різні поєднання кольорів, щоб досягти бажаного результату, і не бійтеся експериментувати. Такий підхід допомагає вам краще зрозуміти природу кольорів і розвиває ваше відчуття кольору та композиції. Завдяки цьому ваші скетчі будуть виглядати живими і правдивими, передаючи атмосферу і характер зображуваного об'єкта. Пам'ятайте, що практика робить майстра, тому малюйте частіше і насолоджуйтесь процесом. А тим часом нижні пелюстки вже трохи підсохли, і я можу перейти до уточнення деталей. Цей етап є надзвичайно важливим, адже саме зараз я можу додати більше глибини і обсягу, використовуючи тонкі мазки та точні акценти. Я беру тонкий пензлик і обережно прокладаю контури, підкреслюючи природні вигини та текстури пелюсток. Важливо також звернути увагу на світло і тіні, щоб створити ефект тривимірності. Додаючи більш насичені кольори в тіні, я надаю пелюсткам живого вигляду. А завдяки тому, що нижні пелюстки підсохли, я можу сміливо працювати поверх, не боячись змішування кольорів. Цей момент відкриває можливості для експериментів і дозволяє мені втілити задумане в життя, роблячи малюнок більш реалістичним і виразним. Для зелених листочків я змішала на палітрі лимонний світлий та церулеум блакитний, що дозволяє отримати свіжий і яскравий відтінок. Ця комбінація створює чудову базу для листя, надаючи йому живого вигляду. В тінях я заміню лимонний на жовтий середній, що додасть глибини і об'єму. Цей процес є чудовим прикладом того, як завдяки змішуванню кольорів можна працювати з обмеженою палітрою, але при цьому зберігати роботу живописною та динамічною. Використовуючи лише кілька кольорів, я можу створити різноманітні відтінки і градієнти, які роблять малюнок більш складним та цікавим.
Цей підхід не лише економить час, а й дозволяє розвинути почуття кольору і розуміння, як різні відтінки взаємодіють один з одним. Таким чином, ви можете зосередитися на передачі емоцій і настрою вашого твору, а не просто на відтворенні кольорів. Ця техніка робить вашу роботу більш виразною і оригінальною. Змішавши на палітрі хінакридон та ван Дейк коричневий, я отримала яскравий і водночас благородний колір, який ідеально підходить для пропрацювання темних прожилок фіалки. Ця комбінація дозволяє створити насичений відтінок, що додає текстури і глибини кожному листочку та пелюстці. Коли я наношу цей колір, важливо звертати увагу на напрямок нанесення, адже я хочу підкреслити природний вигин прожилок. Завдяки цій техніці я можу передати реалістичний вигляд фіалки, що робить її більш живою та привабливою. Також хочу зазначити, що використання таких контрастних кольорів, як хінакридон та Ван Дейк, створює гарний баланс. Це дає можливість виділити деталі, не втрачаючи при цьому загальної естетики роботи. Я вже бачу, як ці темні акценти додають завершеності моїй ілюстрації. Тим часом я вже можу перейти до пропрацювання верхніх пелюсток фіалки, адже папір вже підсох і фарба не буде рандомно розтікатися. Це дуже важливий етап, адже тепер я можу зосередитися на деталях і створити чіткі акценти, які нададуть моїй роботі більше виразності. Для м'якіших переходів я трошки підмиваю цю чіткість ліній водою. Для акцентів на пелюстках я також варіюю між собою хінакридон та церулеум. Змішуючи ці кольори, я досягаю відтінків, які підкреслюють ніжність та елегантність фіалки. Хінакридон додає яскравості, тоді як церулеум надає глибини і створює м'які переходи. Це дозволяє мені передати градацію кольорів і текстури, які характерні для реальних пелюсток. І на цьому етапі також я додаю трошки більше жовтого всерединку, щоб підкреслити об'єм квітки. Фіалка практично готова, і я вже в захваті від того, як все виглядає. Залишилося зробити кілька фінішних штрихів, які нададуть їй завершеного вигляду. Я обережно додаю пару мазків пензлем, щоб підкреслити деталі, які ще потребують уваги. Це може бути акцент на краях пелюсток або додавання легкого відблиску в квітку для того, щоб зробити її ще більш об'ємною і живою. На цьому етапі також можна підсилити деякі кольори і також підсилити тіні на листочках.
Я можу перейти до висновків. Скетчбуком я задоволена на всі сто відсотків, він дійсно виправдав всі мої очікування. Особливо хочу відзначити, що Cold Press для скетчингу мені сподобався навіть більше завдяки своїй текстурі. Вона дозволяє створювати чудові ефекти, які так важливі для акварельного живопису. Фіалка, як на мене, вийшла гарною. Я дуже задоволена результатом, адже вона виглядає живою та елегантною. І, що важливо, процес малювання зайняв всього двадцять хвилин без прискорення. Це дуже зручно, якщо ви хочете швидко зафіксувати натхнення. Я щиро рекомендую ці скетчбуки до придбання, вони дійсно варті уваги. Посилання на них я залишу в описі до відео, тож ви можете легко їх замовити. Не забувайте підписуватися на мій канал, ставити лайки та залишати коментарі. Ваша підтримка дуже важлива для мене, і я з нетерпінням чекаю ваших відгуків. Дякую, що були зі мною, і до зустрічі в наступних відео.